Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.
Бібі і Тіна. Амадеус закохався. Біжи, Сабріно, швидше! Ну, Сабріно, ми першими дістанемося до скотного базару.
Навряд чи, но, Амадеусе!
Швидше, Махараджо! Но! Не дай їм нас перемогти!
Швидше, Сабріно! Стій, тихо, тихо, моя люба.
Молодець, мій любий. А хто переміг?
Ми обидві.
Ми обидві.
Мої вітання! Сьогодні просто не мій день.
Погляньте на цих милих кроликів.
Хотіла б я мати такого одного. Підемо до корів.
Гаразд.
Сподіваюся, цей бик того вартий.
Фермере, ти уклав чудову угоду. Сподіваюся, у тебе є для нього хороший корм.
А як же?
Цей бик справжній гурман. Гаразд, на цьому все.
Досі мій корм підходив усім.
Добре?
Фермер із млинової ферми щойно придбав хорошу тварину. Гей! Класно! Швидше, швидше! Мій кінь найшвидший.
Ходімо поглянемо. Карусель з дерев'яними кіньми. Раніше я постійно на них каталася.
Швидше, швидше!
Так, розфарбовані коні такі кумедні.
А, вони надто яскраві.
Алексе, так воно повинно бути.
Я теж так думаю.
Гаразд. Можете залишатися дивитися, а я приведу коней. Ми ж не хочемо залишатися тут довго, правда?
Так, так.
Агов, Тіно, поглянь, той кінь найгарніший.
Ну, звісно, це мій кінь. Це твоя карусель? Так, а це моя пірошка. Моя Піро. А ви хто? Ми з Мартінової ферми. Я Тіна, а це Бібі. Ти чаклунка.
Так, а ти звідки знаєш?
Мені розповіли діти, але я їм не вірю.
У що ти не віриш?
Що ти вмієш чаклувати? Такого не буває.
Справді? Упевнений?
А вже ж, чаклунок не існує.
Тоді дивися. Ені мені диви. Піро оживи. Віз-віз. Ну?
Так, але моя Піро.
Що тут відбувається? Агов, Амадеусе!
У мене такий гарний кінь. Це весело. Дуже весело. Піро.
Агов! Що сталося?
Карусель зламалася. От біда, я більше на неї не сяду. Я теж, це не весело. Тату, тату, поглянь, що робить моя Піро.
Так, але мій карусельний кінь.
Амадеусе.
Агов, стій тут!
Піро, ти куди?
Переконана, що вони побігли на Мартінову ферму. Не хвилюйтеся, я зараз усе виправлю. Ені мені сад, забери магію назад. Віз-віз.
Бібі, у чому справа?
Чому воно не спрацювало?
Гадаю, зворотне закляття подіє, тільки коли Піро стоятиме на своєму місці.
О, ні.
Ми їх повернемо. Ходімо. Вперед!
Бібі, я поїду з тобою.
Так, ми повернемо Піро так швидко, як тільки зможемо. Обіцяю.
Так, ви повинні її знайти.
Амадеусе? А ти хто? Мамо?
Що? О, хто це? Я ще ніколи в житті не бачила коня з такими яскравими плямами. Яка ж ти гарна.
Вона дуже кумедна.
Ходімо, Бібі, оце так щастя. Он де Піро.
Вона утекла з каруселі. Що? О, ні. Халепа!
Амадеусе, стій тут.
Що відбувається? Тіна, Бібі.
Так, де ви взяли цього яскраво забарвленого коня?
Як я уже казала, це кінь з каруселі. Я його оживила. Вибачте.
Агов, погляньте туди. Це те, що називається коханням з першого погляду.
Так, але вона повинна повернутися.
Правильно, ну ж бо упіймаймо її. Я візьму Топсі.
Спокійно, Піро. Хороша дівчинка. От халепа.
Ну ж бо, Піро, іди сюди. Ну ж бо.
Макараджо!
Стій, стій. Так ми її ніколи не спіймаємо.
Я теж так думаю. Що ж ми тепер робитимемо?
У мене є ідея.
Справді, яка?
Знаю, що ми можемо поставити на карусель замість Піро, щоб вона знову крутилася. Зустрінемося на Мартіновій фермі. Поскакали! Махараджо! Но!
Ну що? Піро надто швидка. Ми нічого не можемо вдіяти. Ми не можемо її упіймати. Може, їй просто необхідна хороша пробіжка після стількох років стояння на каруселі.
Може бути.
Який чудовий ранок. Не піднімай шум. Це найкраща і найсоковитіша трава. Який він розпещений. Але я знаю, що робити.
Ось так. Денисе, можеш вмикати.
Добре, тату.
Так. Вона працює. Працює.
Чудово.
О, ні! Вимикай! От халепа.
Тату, нам потрібне Піро.
Маєш рацію. Вони казали, що повернуть її нам.
Так, я піду на Мартінову ферму і подивлюся, чому вони так довго.
Гаразд.
Ось так, хлопчику мій. А, ось де він. Екельберт! Джип вкрай потребує миття.
Так, звісно, графе, я про це подбаю.
Чому двері відчинені? Хтось там є? Так, я, тату. Олександре. Я зрозумів. Ти дивишся на свій старий візок. Саме так. Ти завжди полюбляв у ньому їздити. А тепер щодо тебе, Екельберте. Авто повинно сяяти. Всередині і ззовні.
Добре, пане, я зараз же візьмуся за роботу.
Чудово! А коли ти з цим закінчиш, у галереї предків треба витерти пил з обладунків.
Добре, пане.
Це нелегко.
Агов, погляньте туди.
А що я вам казала? Вони повернулися за власним бажанням.
Амадеусе,
Привіт, хуліганко.
моя люба конячко. Ти зовсім про мене забув.
Ти така гарна. Хороша дівчинка. Ходімо, я відведу тебе додому. Давай, Піро, ну чому ти не хочеш? Не хоче. І що ж мені робити? Можливо, ми зможемо заманити її чимось смачненьким.
Тепер той дурний бик утік. Ну це ж треба. От дурна тварина. А я ж привіз такий хороший корм.
Ось, Піро, поглянь. Смакота.
Піро не подобається морква. Можливо, вона нічого не може їсти через те, що насправді вона карусельний кінь?
Може бути.
Привіт! Що? Піро тут?
Так, але вона не хоче повертатись.
Ми уже все перепробували.
На щастя, я привіз із собою старий візок.
І що ти хочеш з ним робити? А, зрозуміла.
Так. Впевнений, на каруселі він чудово виглядатиме.
Поки Піро не захоче повернутися додому.
Гаразд, побачимося пізніше. Но, Махараджо!
Я знаю, що ми зараз робитимемо. Ми повинні нагадати тобі, де твій дім.
Де ця Мартінова ферма?
Допоможіть! Іди геть! Відчепися від мене. Солодка вата! Смакота.
Ну, і де мій кінь?
Впевнений, Бібі з Тіною його зараз привезуть. А до того часу на карусель можна поставити цей візок.
Гаразд, спробуємо.
Один, два і три.
О, вона заважка. Знімаємо назад. Мені негайно потрібен мій карусельний кінь. Негайно!
Так, я зараз же поїду на Мартінову ферму.
І передай Денису, щоб він теж повертався.
Денису? Його немає на Мартіновій фермі.
Угу. Ти впевнений? Він поїхав туди на своєму велосипеді.
Дениса немає там. Я щойно звідти.
Угу. Тоді ми повинні його знайти. Я поїду путівцями.
А я ще раз пошукаю його на Мартіновій фермі. Можливо, він вже там. Ну, Махараджо.
Браво!
Чудова ідея відтворити карусель. Піро згадає, де вона повинна бути.
Це класно.
Стій, стій! Агов! Я шукаю Дениса. Агов, що це ви робите? Зачекайте секунду. Денис на фермі?
Ні. Денис? А хто такий Денис?
Син власника каруселі.
Він поїхав сюди на велосипеді, щоб забрати Піро.
Коли?
Не знаю, але вже пройшло багато часу.
Тоді вам краще його пошукати. Бібі, поверни усе на свої місця. Добре, пані Мартін.
Я вам теж допоможу. Ходімо за кіньми.
Піро щось нанюхала. Піро з Амадеусом теж шукають. Треба йти за ними.
Алексе, поїдемо разом. І ви теж їдьте вдвох. Гаразд?
Так.
Но, Махараджо!
Біжи, Паскалю!
Сабріно, швидко!
Уперед, Топсі!
Денисе!
Денісе!
Як би я хотіла не оживляти того коня з каруселі.
Ми все виправимо.
Дурна тварина.
Дивися, це фермер із млинової ферми. Може, він бачив Деніса?
Ходімо, запитаємо у нього. Стій!
Стій, Топсі!
Привіт. Ви не бачили мого бика?
Ні, а ви часом не бачили маленького хлопчика?
Ні, я повідомлю вас, якщо його побачу.
Дякую. А ми вам скажемо, якщо побачимо вашого бика.
Поїхали, Топсі.
Сабріно, вперед!
Піро! Денісе!
Амадеус!
Ми повинні їхати за ним.
Так, но, Сабріно!
Но, Топсі, но! О, ні, не треба. Рятуйте!
Каменем завмри! Віз-віз! Денисе, тепер він безпечний. Він тебе не скривдить.
Бібі!
Денисе, ти в порядку?
Так.
Злазь. Ось так. Тепер усе буде гаразд.
Дякую, Бібі. Піро, моя Піро. Так, мій Амадеусе. Ти найкращий, Амадеусе. Вони повинні бути разом, як і ми з тобою, так?
Агоу!
Ось ти де.
Денисе! О, хлопчику мій. Усе гаразд?
Так, тату, тепер уже так. Я думав, що бик хотів мене з'їсти.
Ага.
Агов! Що ви зробили з моїм биком?
Не хвилюйтеся, це лише закляття замороження.
Він хотів мене з'їсти, коли я сидів на яблуні.
Ні, ні, він не хотів тебе їсти. Він лише хотів дістатися до яблучок. Тож знімай закляття.
Гаразд. Ені мені нічим, бик бадьорий, як був перед цим. Віз-віз. Ось так.
Тримай, мій бичок. Ось, бачите? Що він тепер робить? Я знаю. Він відчуває запах хорошого корму. Що ж, він його отримає, коли повернеться на галявину. Бувайте!
Що? Вони вже їдуть.
Так, ярмарок скінчився.
Вибачте, що не заробили через мене жодних грошей.
Та забудьмо про це. Головне, що з моїм сином усе гаразд і що ми повернули свого коня. Ну що, Піро? Хочеш піти з нами, так?
Хочеш? Так, ми теж залишимося разом.
Не можу дочекатися, коли побачу, що зараз буде.
От бачите, Піро повернулася за своїм власним бажанням.
О, так. Вона справжній карусельний кінь.
Ти знову з нами. Бібі, ну ж бо.
Ені мені бджола, Піро така, якою була. Віз-віз.
І вперед! Ха-ха! Карусель знову обертається!
Ура! Мій любий хлопчику, знаю, чого б тобі зараз хотілося. Ну, що скажеш? Уперед, мій хлопчику! Біжи, Амадеусе!
Сабріно, швидше!
Аго, ви так поспішаєте? Зустрінемося на Мартіновій фермі.
Так, побачимося пізніше.
Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.